Захист прав найменших як пріоритетний напрямок. На обліку служб у справах дітей Прикарпаття перебувають 1158 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З початку повномасштабної війни область прийняла ще понад 1000 дітей із закладів цілодобового перебування, яких евакуювали із зони бойових дій, та малечу, яка прибули разом із законними представниками. Марія Євчук зазначає, важливо працювати, щоб кожна дитина була охоплена сімейними формами виховання.
Пріоритетна форма виховання дітей – це є сім'я, це є родина. І впродовж 5 місяців поточного року влаштовано в сімейні форми виховання 65 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це сім'ї опікунів та піклувальників, сім'ї прийомних сімей, сім'ї дитячих будинків сімейного типу і також сім'ї усиновлювачів. З метою розвитку сімейних форм виховання, забезпечення права дитини на виховання в сім'ї проводиться постійне інформування, пошук та навчання кандидатів, опікуни-піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі.
Також відповідні служби здійснюють виявлення та облік дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На Прикарпатті налічується близько 2,5 тисяч дітлахів у скруті.
Це діти, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, діти, які зазнали фізичного, психологічного, економічного чи сексуального насильства, діти, які є у конфлікті з законом, і левова частка – це є діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. З метою захисту прав та інтересів дитини, особливо від насилля і насилля в сім'ї, проводяться інформаційно-просвітницькі заходи спільно із суб'єктами соціальної роботи, сім'ями, дітьми та молоді. З метою попередження дитячої бездоглядності проводяться профілактичні заходи. В області здійснюють діяльність 3 заклади соціального захисту дітей. Це 2 центри соціально-психологічної реабілітації дітей і обласний центр соціальної підтримки дітей та сімей.
Особливу увагу приділяють забезпеченню житлом. У 2024 році за кошти державного бюджету та за підтримки благодійників було придбано житлові будинки для 11 великих прийомних родин, які перемістилися з прифронтових регіонів. У 2025 році вже виділено понад 14,5 мільйонів гривень державної субвенції для придбання ще двох будинків. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».